Ворог йде, якщо є можливість, знищуйте. Літала хорошо, літала високо. Вони прекрасно знали, що там військових немає. Вони просто спалювали. Міна зробила мене трьохсотим, п'ять з половиною годин ми чекали на того, щоб нас вивезли звідти. Якщо буде можливість повернутися і до Збройних сил, буде можливість допомагати, війна не закінчилась, на жаль. Пішов сам добровольцем у двадцять другому році. До цього приймав участь у війні тільки як волонтер. Ми возили на в район Опитного, Донецького аеропорту, Первомайки, Пісок, тоді, туди возили саме продукти харчування або одежу, ну і тощо. Да. другого березня двадцять другого року пішов у військкомат. Попали ми в Селидове. Це була кінцева точка, п'ятдесят шоста бригада. Це як дежавю. Ми е, пішли саме в той район, куди я возив е, ці продукти. Тобто Опитне, Первомайка, Пески, Донецький аеропорт, Авдіївка, все там було. Ми займались, е, я був на, е, як це називається, снайперська гвинтівка проти танків. Це пушка рапіра, котра саме займалася відстрілюванням танків. Підносив снаряди, можна сказати, бо е, досвіду не було, починав саме з цього. Да? Потім у нас е, прийшло так, що у нас в, бере-, в кінці березня, на початку квітня нам привезли першу установку е, «Джавелін». Була ніч, було початок десятої, да, коли нам з той, хто е, був на посту, сказав, що йде якийсь звук. Як, ну, це звук турбіни, це звук саме танку, де в Б М П такого немає. Нам сказали, давайте продивимось. Продивились, побачили, спитали у керівництва. Керівник говорить, ні, це не, це не, на, це не наші, це ворог йде, якщо є можливість, знищуйте. Зробили це. Нам підтвердили, що да, ви знищили, все добре, він жити не буде. А потім пішло як по накатанні. Третій мій танк був розпіарений Шойгу і Путіним, танк Т дев'яносто М «Прорив». Да, взривається, вони говорять, що він не, не подвластний, ні, ніхто його не, не, Що його не візьме, взяло. Літала хорошо, літала високо, башта літала секунд сім, вона була у повітрі, двохтонна башта. Ворог дуже неприємний, дуже підступний, обстрілювали і фосфорними, і запалювальними, спалювали цілі, цілі вулиці. Просто прилітала запалювальна суміш, і воно просто згорало. Вони прекрасно знали, що там військових немає. Вони просто спалювали. Потім а, перейшли на іншу позицію, був четвертий танк, ну, ну а потім була така неприємна річ, за через два дні після знищення мого четвертого танку. Також ми стояли на новій позиції. І в той момент, коли ну, да, на відкритій ділянці прилетіла міна, да, і вона якось, якось то вона, вони всі пролітають мимо, а то одна міна зробила мене трьохсотим, війшло ось звідси подвійний перелам колінного суглобу, мінно-вибухова травма. І отак пальцем прийшлося на п'ять з половиною годин ми чекали на того, щоб нас вивезли звідти. Тобто, якщо б це був турнікет, то ну, отак от не було б. Було б отак тільки. Бо воно за п'ять годин воно точно, точно б відмерло. Процес реабілітації триває до сих пір. До сих пір. Основна операція була зроблена у кінці листопада двадцять другого року, двадцять дев'ятого. І от з цього часу, тобто це без півтора місяці, а, півтора року, тобто шістнадцять з половиною місяців вже йде вона. Якщо буде можливість повернутися і до Збройних сил, на даний момент мене списують. На момент цей потрібно продовжувати лікування. А на момент, коли, коли пройду лікування, якщо буде можливість пройти заново В Л К, якщо я буду придатним, піхотою я не буду, там бігати по окопах я не буду, але допомогти в якості інструктора або чогось ще там, квадрокоптерами покерувати, це, це я можу. Бо крім того ж Джавеліна ми вивчали всі протитанкові ракетні комплекси. Тобто цю інформацію я можу передати хлопцям, практику можу передати, а це іноді дуже велика сила. Бо якщо я буду, буде можливість допомагати чимось, бо війна не закінчилась, війна не закінчилась, на жаль.